Коротко про те, як поповнити свій гаманець Binance гривнями і за ці гривні купити криптовалюту, в даному випадку BUSD. Отже, заходимо в гаманець і натискаємо кнопку Deposit. Далі вибираємо валюту, тобто гривні. Далі вибираємо спосіб поповнення, в мене це карта, і вибираємо суму. З власного досвіду скажу, що суму краще вибирати мінімальну від 2000 гривень. Тому що я пробував різні суми, пробував менші суми і чомусь з меншими сумами в мене не проходили депозити, тобто не поповнявся рахунок. Якщо я вибираю від 2000, в мене депозит проходить завжди успішно. Якщо ви знаєте інші суми в ваших випадках, також напишіть про це в коментарях. Не знаю причини, але от такий нюанс. Тобто я вибираю 2000 гривень, вводжу CVV код своєї банківської карти, натискаю Continue і мене далі перекидає на обробку платежу. В даному випадку в мене Visa і Монобанк, тобто на обробку платежу для Візи і Монобанку. Приходить підтвердження для Монобанку, я підтверджую, вертаюся назад і через кілька секунд мені пише, що депозит was successful, тобто успішно поповнено. Вертаюся на свій баланс і перевіряю, так, дійсно гривні прийшли, все добре, можна купувати криптовалюту. Переходимо на екран торгів, натискаємо велику жовту кнопку зі стрілками і тоді Buy. Далі вибираємо криптовалюту, в даному випадку BUSD, натискаємо і вводимо суму. Я вводжу всю суму по гривнях, яку в мене є, по 2048 гривень, і натискаю кнопку Buy. Вибираю, що це є кеш-баланс, тобто той баланс, який я тільки що поповнив, і підтверджую даний платіж. Також треба два рази його підтвердити, і відбувається купівля. Через декілька секунд отримаємо повідомлення, що 62,81, грубо кажучи, BUSD успішно куплена. Перевіряємо баланс, так, дійсно вона появилась. Так дуже просто відбувається купівля криптовалюти. Далі ж цю криптовалюту BUSD можна з легкістю перевести на доларовий рахунок свого банку, наприклад, на TransferWise вивести, або ж напряму на карточку Visa, MasterCard, Монобанку, Приватбанку чи будь-якого іншого банку.